Прогнози від експертів, дзвінки, що замінована виборча дільниця, що треба всім тікати, бо вода чи газ втікає, там ще щось такого. Львівщина цим не прославиться.
Я, пане Романе, хочу вам сказати, що це технології, ну, аутсайдерів, тих, що програють, тих, що незадоволені результатами виборів. І це не є технології партії регіонів, тому що потреби такого, такої у нас абсолютно немає. Ясна річ, що учасниками виборчого процесу є не тільки партія регіонів, там є об'єднана опозиція. Сьогодні є мажоритарники, їх є достатньо велика кількість. Вони практично всі йдуть від опозиції, так? О, ну, опози... позиціонують себе як опозиційні кандидати. Між ними йде жорстока боротьба. І витрачені величезні кошти, я їх прекрасно розумію, і їм не хочеться програвати. І, власне кажучи, вони якби і несуть сьогодні найбільшу загрозу в тому, що після двадцятої години можуть бути якісь влаштовані там провокації, там демарші, незгода з результатами виборів. І тому треба бути дійсно після двадцятої години якби е, не розслаблятися, горілки ще не пити, хоч буде гарний результат там екзит-пол, а довести цю справу до кінця, до підрахунку голосів, оформлення протоколів і відправки результатів в Центральну виборчу комісію.
У нас